Всім привіт! Ви на каналі 4FamilyTime. З вами Діма, Ілля, мама, Катя, Касік, тато, мама, я, Діма і
Марсі.
Ти і є Діма.
хомяк, і супчик. Ой, який супчик, Жорчик.
Жора. Сніки.
І ми сьогодні будемо пробувати хеллоуінські хот-доги від 23.7.
Значить, це ловці на монстрів, білий хот-дог. Це монстри, чорний хот-дог, так?
Ну, вообще-то це
Я вампір, а Ілля ловець на привидів. Ой, ловець на цих.
То можна вже пробувати?
Ну, давайте.
Ні.
На вампірів.
Скажете, який смачніший.
Дивіться, мене кров зверху.
Звичайний хот-дог.
Ну там різниця в булках і в соусі.
Угу.
А ти що скажеш? Чимось відрізняється?
Нормально? Угу.
Чим?
Нормально тако.
Можна я тепер спробую?
А чого ти з булкою не вкусив, Ілля? Треба з булкою, соусі різниця.
Більш насичений краще.
Ні, там сосиска і соус.
Те саме. Можна я тепер твоє спробую?
У мене булка просто гостра.
А ну, давай тепер мінятися.
І соус гострий.
Френсіс команді, я повертаюся з містером Алкібарі.
І інша сосиска.
Інша сосиска, Дім?
Угу.
А соус?
Та саме.
Сосиска інша, да?
Це
Да.
А в тебе що?
найсмачніший хот-дог в цьому світі.
Найсмачніший?
Так, найсмачніший.
Да.
І Діма бігом поміняв назад.
Алішиний лайк.
<laughs> Легенький в нього якийсь, да? А в тебе гострий.
Мені Діма дуже подобається.
Да.
То що скажем?
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. З вами були Касик, Барсик, мама, тато, Катя, Діма і Ілля, і Жорчик.
Це була битва хот-догів. Хто переміг? Зло перемогло.
Діма.
<laughs>
Да.
Я тільки хотіла подивитися, що за паркан.